Усі франківці рівні перед бюджетом міста. З нерівномірним розподілом коштів очільники житлово-будинкових комітетів і ОСББ, а також різних самоорганізацій мешканців багатоквартирних будинків вирішили боротися. Передусім звернулися до депутата міської ради Мстислава Тараса, а далі вийшли до стін міськвиконкому на пікет, аби відстояти свої права та домогтися скасування ухваленого в цих стінах уже майже рік тому рішення.
25 грудня 2015 року більшість в міській раді «Свобода», БПП прийняли якраз рішення стосовно співфінансування багатоквартирного будинків. І це рішення я вважаю незаконним. Чому? Тому що співфінансування відбувається через розпорядника коштів, а саме МІУКу. І на базі МІУКу створена комісія, яка так само розподіляє кошти і вирішує, кому давати ці кошти, кому ні. Тому я вважаю, що в місті Івано-Франківську спотворена реформа ЖКГ, і промерська команда робить все для того, щоб більшість мешканців міста не отримали співфінансування.
Учасники акції вимагають розробки нового проекту рішення щодо співфінансування багатоквартирних будинків, а незалежну комісію, на їхню думку, необхідно створювати на базі департаменту житлової і комунальної політики, а не комунального підприємства-монополіста.
Прописано, що кошти будуть виділятися тільки через головного нашого управителя-монополіста ЄРЦ, тепер уже МІУК, і тільки для тих будинків, які він обслуговує. Якщо бюджет формують всі мешканці міста Івано-Франківська, то і право до користування бюджетними коштами повинен бути доступ для всіх, незалежно від форми управління.
Наш будинок 33 роки, в нього не було ні єдиного, ні поточного, ні капітального ремонту. Ми просто дійшли до такої межі, щоб нас так доуправляли, що ми вирішили від'єднатися. От, і ми попросили в міській раді, ми попросили муніципальні, щоб нам дали хоча б кошти, щоб запустити опалення на цю зиму. Нам відмовили, сказали, що всі кошти віддають тільки муніципальній інвестиційній компанії. Ми залишились без грошей.
Після численних безрезультатних звернень Мстислав Тарас надіслав листа до Антимонопольного комітету України. Днями, каже депутат міськради, отримав звідтіля офіційну відповідь. Ознаки порушення конкурентного законодавства таки виявили. Цей документ зачитали пікетувальникам, по чому вирішили вручити мерові. Та він на робочому місці відсутній. Міський голова поїхав у відрядження до Португалії, тому звернулися до заступника.
Дійсно є рекомендація антимонопольного. Я десь вчора мав розмову з Тетяною Савченко, тобто ми будемо опрацьовувати це питання. Я думаю, що найближчим часом буде певний проект рішення.
Антимонопольний комітет України в своєму листі до міської ради дав максимум місяць, аби змінити рішення щодо програми співфінансування. У випадку невиконання рекомендацій звертатимуться до суду.
Ми від ініціативної групи, так само я як депутат, несу цей проект рішення. Так само попередньо вам передам, щоб ви ознайомилися.
За досвідом інших міст, мерові пропонують створити незалежну комісію, до складу якої мають увійти представники ОСББ і ЖБК, а також активісти. Лише тоді, впевнені пікетувальники, кошти між будинками розподілятимуть чесно і прозоро.